Привернути громадськість до актуальних проблем, які існують зараз у суспільстві. Така мета акції, які вже втретє проводять спільно міський та районний центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього разу організатори обрали тему здоров'я. Така акція проходить на теренах всього Прикарпаття.
Наша акція називається, ви бачите, написано «Моя адреса – здорова нація». Тобто це все, що стосується здоров'я, негативних явищ в молодіжному середовищі, проблем, які є в молодіжному середовищі. Це є рекламація наших соціальних закладів, зокрема закладу Верховині соціально-психологічної реабілітації, соціального гуртожитку в Калуші. Планується закласти кошти на другий рік на центр матері і дитини.
Практичний результат ми вже бачимо сьогодні. Дуже багато людей цікавиться. Ми розповсюджуємо багато соціальної реклами на різні теми. Спеціально ми розробили до сьогоднішньої акції. Це і по боротьбі з тютюнопалінням, з наркоманією, з алкоголізмом. Ми підходимо, людей пояснюємо, що особливо молоді, що, щоб вони дотримувалися, дотримувалися здорового способу життя.
Організаторам акції допомагають волонтери, які роздають людям агітаційні листівки, буклети та візитки. Це підлітки, які вже мають досвід участі в таких заходах. Студентка педагогічного коледжу Марійка вважає таку роботу своїм маленьким вкладом у загальну добру справу. Щоправда, бували випадки, коли перехожі виявляли свою зневагу до її роботи. Часто невиховано поводять себе та грубіянять навіть дорослі чоловіки.
Я хочу допомагати людям, розказувати їм, як можна правильно вести спосіб, здоровий спосіб життя, надавати їм якісь потреби.
Пан Василь також отримав агітку акції «Підтримує». Коломиянин каже, в Україні ще дуже багато негативу, на який в першу чергу треба частіше звертати увагу, що й роблять під час таких заходів.
Це виховання молодих людей, це запорука здорової нації. Ну і чим більш розвинені люди, тим вони мають можливість жити правильно, не допускати помилок.
Акція проходила на проспекті Чорновола та в приміщенні пошти. Керівник Центру поштового зв'язку Михайло Матрофайло вважає, агітації за здоров'я нації ніколи не буде забагато. Щоб ліквідувати проблему, про неї треба знати та вивчати її.
Ця акція проводиться з цією метою, щоб молодь була залучена до, до таких новітніх технологій, які сьогодні впроваджуються Укрпоштою. Крім того, ця акція присвячена Всесвітньому дню поштового працівника. Користуючись нагодою, я хочу привітати своїх працівників пошти з цим святом, побажати їм щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Моя адреса – здорова нація. Молодь проти наркотиків і СНІДу.